Палацу культури нове обличчя. На засіданні виконавчого комітету учасники проголосували за затвердження проєктно-кошторисної документації, яка передбачає повну заміну фасадних вітражів у закладі. Гроші на оновлення вікон надійдуть із державного бюджету.
Капітальний ремонт з заміною дверей та вітражів великої площі на енергоефективність з застосуванням алюмінієвих фасадних систем в будівлі комунального підприємства «Міський палац культури» Чернігівської міської ради по вулиці Івана Мазепи, двадцять три. Загальна кошторисна вартість один мільйон дев'ятсот десять тисяч сто п'ятдесят три гривні.
Крім того, у палаці перероблять систему опалення. На це необхідно витратити мільйон двісті тисяч.
Ми маємо один раз витрачені кошти на проєктну документацію, один раз витрачені кошти на те, що зроблено систему опалення з, з кип'ятком на голові у глядача, які по, по потолку протягнуті ці, ці труби опалення. Значить, ми маємо вдруге закладені кошти на проєктні роботи, бо тому що це просто фізично небезпечно, це не можна лишати. Ми маємо кошти, закладені на демонтаж цієї системи, і ми маємо втретє закладені кошти на монтаж безпечної, ну, і технічно там, адекватної, скажімо так, системи опалення.
Чому так сталося, що встановлена два роки тому система опалення не відповідає жодним будівельним нормам та несе небезпеку для глядачів, на це питання міський голова просить відповісти правоохоронців.
Я вважаю, що проєктна організація, яка робила проєкт системи опалення, в неї потрібно забрати ліцензію. І я абсолютно серйозно про це кажу, значить, і це треба дослідити, хто, який бовдур, значить, робив цей проєкт.
Проте це лише верхівка айсбергу. Роками палац культури був просто механізмом списання коштів.
По два підвіконника, два. Із торця це видно. За тридцять сантиметрів від підвіконника ці пластмасові труби, на яких, ну, не споткнуться чи не там діти, там все це. Вікна, які не відчиняються, і люди сидять в цих кабінетах, і по стінках вже пішов грибок. Від того, що люди дишать, ну, якісь фізіологічні процеси, вікна не відчиняються. Це, це ж хтось додумався до, до такого. І, і за це повинна, ну, я вважаю, що правові наслідки повинні відбутися.
На засіданні члени виконавчого комітету підтримали перехід частини будинків із підпорядкування тринадцятого ЖЕКу до форми управління О С Б Б.
Итого восемь домов, в каких создано и зарегистрировано О С Б Б, снимается с баланса и передается на баланс О С Б Б.
Для тих, хто ж не визначився з управлінцями, в міській раді створили комісію, котра допоможе в подальшому знайти балансоутримувачів. На прохання жителів на засіданні перейменували вулицю Яцевську на Привітну.
Одноголосно, дякую, рішення прийнято.
Підземний перехід на перехресті проспектів Миру та Перемоги таки відремонтують. Вже найближчим часом там з'явиться освітлення, відремонтують стіни та сходи.
Стіни, навіси над входами, і планується зробити два підйомники для інвалідів.
Проголосували учасники за внесення змін до порядку користування об'єктами благоустрою. Це стосується власників тимчасових конструкцій, наприклад, наметів для торгівлі.
Перегляд базового місячного розміру пайової участі в утриманні об'єкту благоустрою на розмір інфляції з тридцяти гривень до п'ятдесяти трьох гривень вісімдесяти п'яти копійок за квадратний метр. По-друге, зміна переліку документів, що подаються суб'єктом господарювання.
Підтримали члени виконавчого комітету і збільшення вартості харчування на одну гривню у дитячих садочках.
Фактично для батьків це буде коштувати додатково шістдесят копійок на день, для дітей, для бюджету це буде сорок копійок на день.
Це має допомогти освітянам утримувати на належному рівні харчування малечі в садках.